Ось так Вадим Федоров щодня долає десятки метрів на механічних протезах. Десять років свого життя чоловік присвятив військовій справі. Спочатку АТО, потім ООС і повномасштабне вторгнення, під час якого став командиром штурмового відділення десятої гірсько-штурмової бригади. Торік, восьмого червня, військовослужбовець отримав важке поранення на Бахмутському напрямку. Той день боєць згадує з жахом – постріл з ворожого танка та суцільна темрява.
Під час видвигання до наших окопів ми двигались по полю, де були хлопці, на куски розірвані, валялися повністю. Ми двох врятували, і з наших окопів вже вівся бій по нас. Противник зайняв наші окопи, поки ми, поки ми двигалися. І старший прийняв команду відступити назад на ВОП і, ну, рішити, як зайти, штурманути їх. І я повертався за своїм відділенням два рази. І на другий раз не добіг сам до укриття, і танк вистрелив прямо в спину. І я полетів. Потім була темнота така, не, не бачив її ніколи такої.
Оговтавшись від удару, Вадим не зміг рухати тілом, адже кінцівок він не відчував. Тоді й зрозумів, що його поранили.
Почув, що мої хлопці біжать, зрізали, ну, бронежилет, пояс, я кричав, щоб зрізали, бо два осколка зайшло ще в спину, і в мене спина боліла. Надали два укола і наложили жгути. І в них в тридцятої бригади був, що саме странно, на, на позиції білий москвич. Мене в його погрузили, ноги як під себе якось піджав, бо я був високий, у мене метр дев'яносто два роста було.
Від тяжкого удару відмовили навіть нирки, тому довелося проводити гемодіаліз. Далі був тяжкий шлях лікування, протезування в Сполучених Штатах. Після повернення із С Ш А йому провели операцію на руці в Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні. Адже окрім втрати кінцівок, у бійця був незрослий перелом лівої ліктьової кістки, а для того, щоб ходити на протезах, важливо, аби функція рук була бездоганною.
Ми зараз займаємось реабілітацією верхньої лівої кінцівки. А саме працюємо над покращенням, відновленням дрібної моторики, покращенням чутливості пальчиків лівої руки. Працюємо, даємо більше вправи на силу, на витривалість м'язів, плеча, передпліччя, над рухливістю суглобів плечового, ліктьового. Ерготерапія – це взагалі така сфера, і стосовно Вадима, вона якраз допоможе йому відновитися і покращити всі ті навички в повсякденному житті, які в нього були до травм.
Нині у Вадима є ціль – ходити на протезах. У цьому йому поки допомагають терапевти. Лікарі кажуть, прогрес у відновленні бійця помітний і зовсім скоро він зможе самостійно долати дистанції.
Для початку, як ми тільки почали тут ходити, він на нас дуже сильно, так як сказати, руками впирався. А зараз ми вже відчуваємо, що ми вже з кожним разом ми вже більше пройшли, що навіть на нас навантаження вже менше, що він вже, значить, більше впирається на свої кінцівки, на ці, що на протези.
І тим самим він вже навіть краще контролює тулуб дуже, бо він перед тим теж він був такий не дуже стабільний, не привикший до ходьби.
Бажання навчитись заново ходити у Вадима неабияке, адже після повернення до цивільного життя чоловік планує одружитись та поринути у сімейний затишок. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.